Добрий день, як ваші справи?
Доброго дня. Нічого, дякувати Богу, і вам.
Що?
Все нормально.
Тиждень тому переніс операцію з видалення меланоми. Це злоякісне утворення шкіри пацієнт онкологічного центру у Кропивницькому Володимир. Своє обличчя попрохав не показувати. Чоловіка готують до виписки, каже хірург-онколог Михайло Гришко.
Пацієнт почав відмічати більш швидкий ріст новоутворення на спині, його потемніння. Запідозрили злоякісне утворення, провели хірургічне лікування.
Володимиру 61 рік. Говорить, не знав, що родимка може загрожувати здоров'ю.
Появилося п'ятно десь років два назад. Десь це з півроку почали там появлятися, вона почала трошки рости. З'явились там такі бугорочки, відчуття там таке, що чухається. От. Ну і знову ж таки, знаєте, в міру нашої халатності, я скажу, по відношенню самих до себе, ми інколи не звертаємо уваги на такі речі.
Лікар показує приклади меланом, які видаляли пацієнтам.
Меланома – це злоякісна пухлина, яка походить або розвивається із пігментних клітин, які знаходяться по всьому тілу. Не слід вважати, що меланома буває тільки на шкірі. Меланома буває і на очному яблуці, і на слизових оболонках. Агресивність її заключається в цьому, що вона може давати метастази, метастазувати куди завгодно. Легені, печінка, у шлунок може давати, в головний мозок, у серце. Злоякісні клітини, і там, де вони застрягли, грубо говоря, прижились, починають рости також.
Говорить, меланоми в онкоцентрі оперують безкоштовно, якщо є направлення від сімейного лікаря.
Операції проходять по програмі державних фінансових гарантій від Національної служби здоров'я. Пацієнт приходить до нас, ми йому надаємо безоплатні послуги, а потім це все компенсує держава. Були випадки, коли меланома вражала слизову твердого піднебіння, ми оперували цю жінку.
Радить звертати увагу на розмір, забарвлення, зміни в структурі шкіряного покриву, щоб не пропустити початок перетворення родимки в злоякісне новоутворення. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.